Здається, зовсім недавно ми знали лише кілька сортів болгарського перцю, не встигли оком моргнути, а їх вже сотні. Вибирай на будь-який смак, і вибагливі городники вибирають, шукають серед великоплідних, смачних, урожайних. Багато зупиняються на оранжевоплодном сорті Біг Мама. Історія вирощування сорту перцю Біг Мама. Історія сучасних сортів перцю пишеться на наших очах. І поки багато хто за традицією вирощують заслужені подарунок Молдови або каліфорнійське диво, інші намагаються наздогнати новинками, але зробити це вже нереально. Так, за дві тисячі вісімнадцятий рік з'явилося понад півсотні нових сортів і гібридів. А перцю Біг Мама тим часом пішов восьмий рік. У дві тисячі одинадцятому році за заявкою агрофірми «Аеліта» сорт був зареєстрований в Державному реєстрі селекційних досягнень РФ. Як відомо з англійської слово «біг» перекладається як «великий», що побічно вказує на великоплідність сорту. Майже одночасно Аелітою була створена ціла сім'я великих, крім мами. В неї входять біг-тато, біг-гер і біг-бій, що розрізняються в основному лише забарвленням плодів. Перець біг-мама офіційно допущений до культивування у всіх регіонах країни без винятку. У теплих місцевостях його садять у відкритому ґрунті, в більш прохолодних, в плівкових і інших типах теплиць. Кордон проходить приблизно на широті Хмельницького. Вирощувати цей перець в Підмосков'ї без укриття можна, але не дуже надійно. Опис сорту. Перець Біг Мама виростає у вигляді напіврозкидистого куща середньої висоти. Так, в незахищеному ґрунті зростання куща зупиняється на позначках шістдесят-сімдесят сантиметрів. В теплицях вони можуть досягати метрової висоти, листя темно-зелені, звичайного розміру, злегка зморшкуваті, стебла досить стійкі, але в період плодоношення бажано їх підв'язувати. Коренева система потужна. Плоди розташовуються на кущах в пониклому стані, тобто верхівками вниз, за формою, між кубовидними і циліндричними, з сильним блиском. У стані технічної стиглості перчики пофарбовані в темно-зелений колір. Повністю дозрілі, в помаранчевий. Перехід забарвлення в порівнянні з багатьма відомими сортами відбувається досить швидко. Плоди великі, середня маса сто двадцять, деякі екземпляри можуть доростати до двохсот, товщина стінки близько сім, насіннєвих гнізд три або чотири. М'якоть соковита, м'ясиста, характеристика сорту перцю Біг Мама. За термінами дозрівання перець Біг Мама ранньостиглий, перші плоди готові до вживання приблизно через чотири місяці після посіву насіння на розсаду. До повного дозрівання, тобто досягнення біологічної стиглості, коли визрівають насіння, а плоди набувають повну помаранчеве забарвлення і характерний букет в смаку і ароматі, потрібно ще два-три тижні. Смак плодів оцінюється дегустаторами як відмінний. Напрямок використання універсальне. Перчики гарні в свіжому вигляді прямо з куща, їх форма зручна для фарширування. Смак чудовий як в будь-яких холодних і гарячих стравах.
так і в різноманітних заготовках. Свіжі перці непогано зберігаються і майже не втрачають свого смаку при заморожуванні, крім високого вмісту аскорбінової кислоти, яке характерно для будь-якого сорту перцю. В оранжевоплідних сортах підвищений вміст каротину, заліза і калію. Урожайність при тепличному вирощуванні становить близько сім кілограмів два. Сорт має комерційне значення, цінується у фермерів, які вирощують овочі на продаж. Урожай легко перевозиться без втрати товарного вигляду і смаку плодів. Сорт порівняно холодостійкий, але, як і всі перці, при тривалому зниженні температури нижче дванадцять-чотирнадцять ос кущ перестає рости, після чого може захворіти і загинути. Стійкість до захворювань вище середньої. Таким чином, основними достоїнствами сорту вважаються великоплідність, чудовий смак, відмінний товарний вигляд, ранньостиглість, непогана врожайність, невибагливість до умов. Далеко не всі нові сорти перцю, що з'явилися за останнє десятиліття, виявилися реально краще тих кількох старих сортів, які давно на слуху. В цьому відношенні біг мама відрізняється в кращу сторону. Так, у нього врожайність порівнянна з врожайністю перцю каліфорнійське диво, але останній допущений до використання тільки в одному регіоні. Він на голову перевершує по врожайності старий сорт білозерка, плоди якого теж характеризуються відмінним смаком. Він набагато смачніше подарунка Молдови і крупноплодне, ніж ластівка. Таким чином, перець біг мама гідний тієї популярності, яку він завоював серед городників-любителів у всіх регіонах країни. Особливості вирощування. Виростити перець біг мама не складніше, ніж більшість інших аналогічних сортів, ніяких особливих заходів він не вимагає. Сіяти насіння прямо в грядку можна тільки в самих південних регіонах, але оскільки навіть там раніше початку травня це неможливо, урожай буде готовий тільки до осені, що абсолютно не цікаво. Тому розсадна стадія обов'язкове, насіння висівають в стаканчики приблизно за три місяці до передбачуваного терміну пересадки розсади в грядку. Так, якщо намагатися вирощувати цей перець в середній смузі без укриття, сіяти насіння слід десять-п'ятнадцять березня. Все одно раніше п'ять-десять червня садити перець у відкритий ґрунт небезпечно. При наявності теплиці терміни сильно залежать від її якості. У будь-якому випадку розсада повинна висаджуватися в землю, прогріту мінімум до п'ятнадцяти ос, і нічні температури повітря не повинні опускатися набагато нижче цієї величини, вдень же має бути зовсім тепло. Будь перець не любить пікіровку і біг мама теж кращий, якщо немає проблем з південним підвіконням, не зв'язуватися з посівом насіння в загальну скриньку і подальшою пересадкою сіянців, розумніше відразу сіяти насіння в окремі стаканчики місткістю від триста до триста п'ятдесят мл. Світловий день розсаді необхідний дванадцять-чотирнадцять годин, можливо, спочатку буде потрібно штучне підсвічування.
В цілому догляд за розсадою проводиться традиційним для перців чином, перед висадкою в ґрунт загартовування обов'язково. Перець біг мама висаджують за схемою тридцять п'ять п'ятдесят, можна і трохи вільніше. Заглиблення розсади при висадці має бути виключено, якщо справжнє тепло не прийшло, а розсада вже зацвіла, потрібно спорудити тимчасове укриття, але висадити її в грядку. Мульчування ґрунту тонким шаром перегною або торф'яної крихти допоможе боротися з можливим пересиханням. Перці взагалі вологолюбні, а біг мама в цьому відношенні виділяється, щоб плоди виросли по-справжньому великі і соковиті. Не можна пропускати поливи, ґрунт завжди повинна бути помірно вологою. Заболочування при цьому опускати не можна. Підгодовують цей сорт в грядці тричі, через десять-дванадцять днів після висадки розсади, відразу після масового цвітіння і при виявленні першого плоду, що починає набувати забарвлення, можна використовувати як органіку, так і мінеральні добрива, але не перестаратися з азотом. Кущі цього перцю майже не формують, лише видаляють все, що виростає нижче першої розвилки. До початку росту плодів стебла прекрасно тримають кущ, але потім їм потрібна опора. Стебла підв'язують до кілків в декількох місцях, оскільки сорт ранньостиглий. Практично всі плоди можуть досягти на грядці навіть стану біологічної стиглості, але великого сенсу в цьому немає. Для приготування різних страв цілком підходять і зелені перчики, а зняття їх в цьому стані полегшує зростання наступних. Відео «Перець Біг Мама в теплиці», відгуки про перці Біг Мама. Дуже сподобався сорт, в дві тисячі шістнадцятому році був у мене найраніший, товстостінний, солодкий, у мене він і фарширований, консервувався і, звичайно ж, всі їли його свіжим. Наталя Хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят п'ять дев'ять два вісім, нуль один нуль вісім нуль три нуль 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 нуль. Перець невибагливий, набирає товсті стінки у відкритому ґрунті. Причому на досить бідному ґрунті вирощувала два роки і буду садити далі за смак, улюблений колір і невибагливість кутушахт. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят п'ять дев'ять два вісім, нуль один нуль вісім нуль три нуль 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 нуль. Дуже хороший перчик, вирощую його вже третій рік. Не думала, що при мінімумі догляду може вийти такий гарний, великий і товстостінний перчик, особливо враховуючи нашу спеку і рахт. Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят п'ять дев'ять два вісім, нуль один нуль вісім нуль три нуль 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 нуль. Моя біг мама насіння від еліти чомусь росте дуже низьким кущиком. тридцять не більше перців по три на кущу, хоча смачний, товстостінний. Тетяна Хтп.
Томат помідорцом форюм сто п'ятдесят п'ять дев'ять два вісім, нуль один нуль вісім нуль три, нуль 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 нуль. Біг мама і біг тато росли в ох практично на одній грядці, разюче відрізнялися за показниками в кращу сторону, хоча деякі бувають нею незадоволені, то тонкошкурая, то малоплодная. У мене з нею досі не було проблем зі хтс. Форюмгою серію триац два чотири чотири один дев'ять три, Фага дев'яносто сім один кущ вирощує в наших сибірських умовах шість-вісім плодів, міг би і побільше, але у вересні заморозки і виростити в парниках вже нічого неможливо. Рослина середньоросла, але незважаючи на це йому потрібна підв'язка до опор. Любить підгодівлі калієм і магнієм, але без фанатизму, полив помірний. Плюсом даного сорту є те, що можна збирати насіння з вирощених рослин і вони повторять всі характеристики материнського. Ось і я зібрала насіння з самого першого перчика і на цьому тижні займуся посадками такого чудового сорту Біг Мама. Аліна Рахтпс, Оцовікцом Ревієв чотири п'ять один шість шість вісім шість. Хтл перець Біг Мама – один з кращих представників нового покоління перців, його можна вирощувати у всіх регіонах, зробити це неважко, а плоди мають дуже високу якість.